Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата. Я, вчителька Совуня, запрошую вас на урок до незвичайної лісової школи. У моїй школі навчаються тваринки, тому обери, якою би тваринкою ти хотів би стати. Чудово! Ну що ж, сідайте зручненько, розпочинаємо урок. Сьогодні ви дізнаєтесь про правила поведінки за столом. Перше правило. Перед їжею обов'язково вимий руки. За столом сиди прямо, тримай спинку. Не можна класти лікті на стіл. Правильно тримай столові прибори. Жуй із закритим ротом та не розмовляй. Не тягнись через весь стіл за їжею. Попроси, щоб тобі подали те, що ти хочеш. Наступне правило. Не грайся з їжею, це негарно. Не забувай подякувати після того, як поїв. А зараз давайте перевіримо, як же ви запам'ятали мої прості правила. Гра так чи ні? Якщо ти не бачиш бруду на руках, їх можна і не мити. Так чи ні? Ні, навіть якщо ти не бачиш бруду, їх обов'язково потрібно помити. Коли ти їсиш, став лікті на стіл. Так чи ні? Якщо ти побачив на столі щось смачненьке, але воно далеко, просто залізь та дістань. Так чи ні? Жуй голосно, плямкай, щоб усі чули, як тобі смачно. Так чи ні? Ох, а як же весело кидати їжу в сусіда. Так чи ні? А ротик можна і рукавом витирати. Правильно, малята? Коли наївся, вставай за столу та йди собі гратись. Не треба нікому дякувати. Вірно, малята? Хо-хо, друзі, на цьому урок у лісовій школі закінчився. Перетворюйтесь назад на діток та пам'ятайте, будьте культурними, вихованими. До нової зустрічі! Бувайте!